Привіт, малята! Я фермер Миколка. Вже ранок, і я йду на ферму, щоб погодувати усіх моїх друзів тварин. Та спочатку хочу кожну тваринку привітати. Допоможете мені? Тоді вирушаємо. Добрий день вам, киці! Няв, няв, няв! Добрий день, собачки! Гав, гав, гав! Добрий день вам, мишки! Пі, пі, пі! Добрий день вам, жабки! Ква, ква, ква! Добрий день вам, кізоньки! Ме, ме, ме! Добрий день, корівки! Му, му, му! Добрий день вам, курочки! Ко, ко, ко! Добрий день вам, півники! Кукуріку! Добрий день вам, пташечки! Цінь, цвірінь! Добрий день вам, коники! І-го-го! Добрий день вам, дітки! Добрий день! Дякую вам, малята! Я привітався з усіма тваринками на фермі, а ще зустрів своїх друзів. До побачення! До наступної зустрічі!